Ви не повірите, моя хазяйка фліртує з холодильником. Відкриває дверцята і каже: "Ну, привітик, любий, що у нас смачненького?" Нібито він їй ужин приготовить та на кіно позове. А вчора дістала йогурт та й каже: "Ти все ще гарний або притворяєшся". Це взагалі кому було? Чи йогурту, чи його бившому? Я запуталась. Якби вона за мене так турбувалася, як за свій холодильник. Он забула мене покормити, мисочка зовсім пуста. Устроїла мені тут побачення. Ех, ладно, я не ревную. Я просто наблюдаю. Але якщо вона почне ще йому записки оставляти, то я точно в дом мишей приведу, хай з ними розмовляє, щоб не скучно їй було.